Добрий день всім ще раз. Дивіться, чого зібрали вас. Стосовно цього, як ми працюємо далі. Є така, то, що які історії тут, а щоб вас не затримувати, ви добре знаєте, що пан Нєвісевич зловживає судовою системою, а саме, ну, позивається по будь-якому поводу, позивається до суду. Раніше вас ніхто не, скажімо так, не збирав особо, нічого не робили. З 28 лютого було затверджено поділ земельної ділянки. Це був останній момент, що Нєвісевич міг офіційно звернутися до міської ради з метою отримати цю земельну ділянку. Відповідно, рада мала розглянути і надати йому те чи інше рішення. Цього він не зробив. Дочекалися 8 березня, щоб нікого не рухати. Ну і там з 9 числа почали там пояснювати, сам пояснювати, що до чого. Дивіться, пробували ваші колеги звертатися в адміністрацію, порозривати договори. Ну, скажімо так, в кооперативний ринок. Відмова. Пропозиція, як порозривати договори, щоб потім не виходить з договірних стосунків і не було судових тяжб. Це ви даєте мені, як керівнику комунального підприємства «Міський ринок», даєте свої договори, укладені з кооперативним ринком. Я далі їх в судовому порядку визнаю недійсними. Як наслідок, ніяких судових претензій до вас Нєвісевич не може поставити, бо договори визнані недійсними. Ну і в подальшому укладаємо договір. І ви працюєте так, як працювали, ніхто ваші кіоски, робочі місця ніяким чином не буде вас обмежувати. Які запитання будуть?
Да, у мене запитання.
Давайте.
Дивіться, у вас обчислення торгового місця йде не по метражу столів, а ще додатково по метражу за столами.
У нас, дивіться, обрахування торгового місця. Яким чином здійснюється розрахунок вартості місця? Для кіосків фактично зайнята площа. Для столів чи інших об'єктів, виставлених, наприклад, отут на алеї, до розрахунку береться додатково метр по периметру для обслуговування.
Так, дивіться тепер, якщо столи стоять впритул один до одного, получається, я плачу за цей метр і інша людина.
Ні, дивіться, за цей метр тоді не рахується
Так, і ще таке, це ви казали ще метр зі столу вперед.
з вільної сторони.
Впереді просто проходяща частина.
Ні, дивіться, це ми з вами говорили у зимою.
Да.
Тоді дійсно до обрахунку бралося не менше метра з кожної вільної сторони. Зараз змінили. Для кіосків фактично зайнята площа. Площа відкривних елементів до розрахунку не береться. До розрахунку для кіосків додається Площа додатково виставлених елементів. Тобто, якщо ви особисто виставляєте стіл, ви доплачуєте за один стіл.
Дивіться, фактом, якщо навіть у мене, да, біля ларька ще поріг, який стосується мого ларька, якщо я на цей порожок ставлю маленький столик, то я фактично метр це
Цей метр, в принципі, якщо ми, дивіться,
вільна зона, це сіра, да?
це зона, при якій ви маєте обслуговувати, і була можливість для того, щоб підійти людям. Якщо ми беремо за фактичне
Дивіться, це положення
Ну там і
використання для торгових,
розроблено не я його, воно розроблене
так буде.
ну,
повністю на діє на всій території міста, тобто,
Хорошо. А ще дивіться, судові процеси ще тривають.
які судові процеси тривають.
У мене
Нівісевич
не спіши.
тривають. Ну це не з Нівісєвичем, з міської ради.
перепрошую, продовжуйте.
Ну,
Питайте в
Да, кажи.
Ми, Юль, Юль.
Нівісєвича, що він у мене виграв просто.
почекайте, ну це ж я не до вас
Судові процеси
Все, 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 все.
звертаюся.
тривають у підприємців, але не в раді. Вони вже все виграли.
Ну, не в раді.
Які судові процеси тривають?
Хорошо, а нам же ж пояснюють по плану тому, що
Хай покажуть бумаги.
Дивіться,
Ні, можна дайте з цього питання.
Да.
Дай поставити людині питання.
Нівісевич програв.
У вас було з приводу судів питання.
Давайте.
Да, що судові тяжби ще йдуть і ну, по закінченню тільки судових тяжб уже при вирішенні суду, рішення суду, да, йде ще ж в Києві ще ж йдуть судові тяжби.
Ні, помовчи.
Він же ж подав апеляцію, як нам відомо.
Це вже шостий раз він подав по
Ну,
Можна я відповім?
асфальту.
шостий, ну, ми прості люди, ми не
Ну, Сергій.
Дивіться, можна я вам скажу?
Ну, це юрист, хай вам зараз юрист, цілий юрист міської ради.
адвокати і не юристи, да? Поясніть, ось до люди, дивіться, зібралися скільки. Поясніть, будь ласка.
Дивіться, шановні мешканці, давайте почнемо з того, що дякуємо те, що ви все-таки вкладаєте своєю працею в громаду Коростишева і знаходитеся на цьому ринку. Бажання міської ради як було, так і є, про те, що ви тут як працювали, так і працюєте. Но крім того бажання, щоб ви працювали, є ще бажання наповнювати бюджет, а не кармани приватного підприємця, особисто причому. Тому і стало питання, що оформи або земельну ділянку, асфальтобетонне покриття і сплачуй податки до цього, або дай можливість працювати підприємцю.
Підприємство.
Ну, комунальне підприємство громади. В зв'язку з чим, бачите, були подані позови на сьогоднішній день і взагалі підтвердженому рішеннями, вплоть до Верховних судів, що це асфальтобетонне покриття, що земельна ділянка належить міській раді. Ті позови, які він там породжує, вони відношення вже на сьогоднішній день немає, і суди їм буквально позавчора відповіли в черговий раз, що, ну я не кажу, яка кількість, в черговий раз відповіли про те, що це власність міської ради, що вони перешкоджають.
П'ятий. Вибачаюсь.
Ставилося вплоть питання до того вже безпосереднім судом, перед судом, і суд розглядав питання, щоб вже сам суд притягнув до відповідальності за зловживання З правами при судовому процесі, ну, поки відклали це питання.
Зловживання.
Але питання стоїть в чому? Зрозумійте, ваша сплата для кооперативного ринку коштів щомісячна наповнює його особистий карман і дає можливість фінансувати цю тяжбу. Метою міської ради є те, щоб все-таки змінити зовнішній вигляд самого ринку, дати можливість по-іншому працювати вам тут, а не в таких умовах і чагарниках, які вони на сьогоднішній день породжують. Я перепрошую, якщо я когось образив в цьому випадку. Для цього в певній мірі, в тому числі, ваша підтримка надо в частині чого? Для того, щоб прискорити цей процес. На сьогоднішній день, да, судові процеси виграні, як по землі, так по покриттю.
Дякую, Сергій Миколайович, керівник юрвідділу.
Це доведені факти і встановлені. Усі махінації, можливості, які він там мав використати, вони вже були використані до рішення, даже, ну, там, до 28 лютого і в черговий раз до 14 березня. Те, що він там для себе здійснює кроки, вони позитиву йому не дадуть. Він просто отримує певний період часу для того, щоб наповнювати бюджет, свій карман. Це однозначно. Яка кінцева мета? Ну, напевне, по судовим процесам у нас на завершальній стадії. Питання тільки в тому, що вам потрібно визначатися. Просто дійсно є рішення на виконання, ну, і будуть чинятися дії для того, щоб саме звільнити земельну ділянку з тих об'єктів, які знаходяться тут, для того, щоб була можливість працювати комунальному підприємству. Тому бажано і, ну, моя присутність у тому числі донести вам про те, що було би краще і вам в першу чергу, і нам, як міській раді, ці моменти улагодити, ну, скажімо, не в примусовий спосіб, а в добровільний спосіб, переговоривши, донесши нашу позицію про те, що наша мета вас не прибрати звідси, а навпаки, дати можливість працювати і покращити умови роботи на цій території ринку. Для цього з вашого боку потрібно зробити кроки, припинити платити Нівісєвичу, тому що це протизаконні дії. Ну, в першу чергу ви вимушені те робити, я розумію, але ви спонукаєте цьому. А другий крок це в тому, що пора укладати договори з комунальним підприємством, для того, щоб це можна було пришвидшити і розпочати по покращенню ну, умов ринку і благоустрою в тому числі. Крім того, проти Невісєвича були порушені кримінальні справи. Він так добросовісно
Дивіться.
Але ж дивіться, Нівісєвича не
Дивіться, вам же ж людина
Нівісєвича,
посадили.
пояснила.
можна, дайте я вам скажу.
Нічого, він же так і працює, як працював.
Мені пояснювати йому немає що.
Він же ж так і працює, як працював.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, як зранку попереджали, що сьогодні зустріч, він не знає, що ми тут збираємося? Хтось в конторі не знає, що...
Дивіться, нас. Я перепрошую. Микола Миколаївич, Микола Миколаївич, дай мені, можу сказати.
Альона, ви мали попередити, ви попереджали контору?
Дивіться, можна я відповім на ваше запитання?
І треба було, щоб попередити на то пішло за день раніше.
Жіночка, в мене не було метою і не є метою зустрітися на сьогоднішній день.
Представтеся, як вас хоч як вас.
Ви ставите?
Юрист міської ради.
Я представляю.
Ну всі міської ради, ми Коростишева.
Дивіться, ви попросили дати відповідь і не
Да.
Тоня, не надо тут скандал делать.
даєте можливості вам висказати.
Давай ты лучше.
Мені відповідати на запитання чи ні?
Да, відповідати.
Да. Дивіться, в мене не було метою зустрічатися на сьогоднішній день з Нівісєвичем. У мене є була мета зустрітися з вами як з підприємцями і донести позицію міської ради. В якій частині я те зробив? Якщо у вас є запитання, будь ласка, задайте.
Да, у мене ще питання є.
Давайте.
Да, будь ласка.
Дивіться, при оплаті місця в нас було там указано для утримання благоустрою, а не земельної ділянки, оренда земельної ділянки. Це питання вирішене?
Що у вас було?
Щоб в квитанції, яку нам ваші працівники вибивали, там на благоустрій написано, а не на земельну ділянку.
Так. Елемент? Ні, там написано елемент благоустрою.
Так.
А що таке елемент?
Ну, ви ставите елемент благоустрою. Ви стола на чому ставите?
Елемент.
На асфальті, правильно?
На землі.
Це елемент, це асфальт, елемент це не елемент.
Ну, правильно, елемент благоустрою асфальт. Так воно і називається.
І так не
А як воно називається?
Ну, елемент благоустрою – це парки,
елемент це є елемент.
Миколаївич, а ви їм скажіть,
сквери, ну.
Ні.
що в кінці договору Нівісевича написано, що за
Ой.
Ні.
землю ви платити ще будете окремо.
Ні,
Ви це читали?
Да, це...
От я даже скажу, я
Ні, чому? Нормальна
Ні.
колись
А там,
пропозиція, послухайте.
робила в
Що ж ви за суди як вас
почекайте.
комбінаті, да? Ми робили, як нас убирали директора, знімали.
тягали? Що ж ви за суди стільки сплатили?
Нам прийшли, його вигнали, посадили людину, яка правоможна робить.
Ні, дивіться, в нього
А що тут не вбирають?
Да, да.
Як він ніхто, чого його не вберуть?
Якщо всі суди програв та все, ніде не сидить нічого.
Давайте відповім на це запитання. Є порядок, який встановлений законом. Я не знаю, як обирали у вас директора.
Колись я робила на підприємстві, я не тільки що Рожина і що.
Дивіться.
Нас привели, Чиколай колись був мером, привів.
Хорошо, дивіться, можна, ви вже для себе відповідь знайшли і не хочете. Я не знаю, як було в минулому. Але є порядок, який передбачений законом. І ми відповідно до нього рухаємося. У нас немає бажання когось там за шиворот брати, викидувати.
Ну як він не правоможний, виберіть освіту, беріть
Є дії, визначені законом.
Дивіться, це
одного.
От.
повинно робити людині правоохоронні органи.
Є людські поступки, а є законні. От в даному випадку наше спілкування з вами – це людська розмова про те, що донести до вас до того, що послухайте, ну втомилися від того, що вони такий срач є тут.
Я поняла.
Хочуть його...
Ми вже теж від цього всього втомилися.
Я його вважаю, що його треба, якщо він не тут не годен, значить людину, яка
Дивіться, ну вам же ж людина пояснила, проти нього відкрите кримінальне провадження за невиконання.
Слухайте, він не платив і не платить.
Скільки
Що?
Ну так питання не
Ну да.
Ну то чого не прийдуть вищі інстанції, не скажуть, що ви встаньте?
до нас.
Да сяде оця людина, яка законно на тому місці була.
Ну яка вам вища інстанція ще треба? До вас питань.
Якщо він програв усі суди.
Ну,
Якщо він програв усі суди.
Если так уже разобраться с нашими ларьками.
Ну да, суди програв, договори позаключав, то як то воно так виходить?
Наши ларьки. Да, як він може договора заключати?
Тихо, тихо, тихо.
Якщо він
Тихенько.
що таке
У него не стоят на балансе.
Ви чули, що я зразу казав? Збираємо договори і подаємо колективному підприємству, подає колективний позов, і там далі будемо відстоювати ваші права на ваші права, ну, на
Не, я
А чиї права?
ваші.
Как?
Ну вони відбудували, там така історія.
Ну, мы, как говорится, их строили, но то он у нас их отхапал.
Їх люди будували, да, а він їх побрав на баланс.
А можна ще одне питання?
Так побрав на баланс чи не побрав?
Да.
А мы откуда можем знать?
Всього 4 чи 5 років назад уже була така організація, яка був ларьочок за воротами.
Он сказал, что они на балансе.
У нас були договори і з Моїсєвичем, і з тою організацією. Ми сплочували.
Так.
5 місяців ви брали гроші, теж був міськвиконком.
Ну, не, ну.
Ну, яка різниця? Ну, не ви.
Да.
Ми сплатили, потім ларьочок дівся, грошики десь ушли. Чого нам їх не роздали? Ви тоді програли, чого нам не прийшли і не сказали? Ну, ми взяли гроші, воно взято незаконно, судя по всьому. Нате вам, підприємці, це ваші чесно зароботані. Ну, і вибачаємося. Було таке? Було. Ми сплатили туди, ми сплатили сюди, нам сказали до побачення
5 місяців було.
Міська рада нам не повернула ці 10 місяців, які ми платили.
і ушли. Ну, я платила, наприклад, 5 місяців. Але ж ніхто не сказав, вибачте.
Дивіться, я вас...
Мы платили двоим. Мы
Да.
Да.
платили в міську раду и
Ми платили
Дивіться, тут,
платили
двоїм,
щоб не
Евсеевичу.
але ж ви програли і не
платити
Да.
сказали, що вибачте, ми програли там, ми взяли незаконно.
двом, щоб ви не платили двом, да?
Цього не сказали.
Дивіться, щоб не платити двом, я ж вам пояснюю.
Ну, а щоб зараз не платити двом, то розберіться між
Дивіться, в будь-якому
Ні, то ми
собою.
випадку, жіночка,
розібралися, ми.
Це саме настояще,
Ви
слухайте,
понімаєте, ви перекладаєте з больної
слухайте, ви навіть відповідь, ви
ні, ти можеш
голови на
навіть.
помовчати.
здорову.
Тихо, тихо, не кричите, говорите тихонько.
Чого ж ми повинні рішати це?
Дивіться, жіночка.
Ми за себе не постоїмо, ви за себе постояти не можете, хоча ви є власть. А зараз ми заплатимо вам і їм. Потім хтось із вас один уйде з нашими грошима. І все.
Ну, як ваше ім'я, скажіть, будь ласка?
А ми їх що, по-вашому, намальовуємо? Ми не малюємо їх.
Ви праві в тому, що було.
Було?
Було.
І буде воно і останеться.
І з тим,
Ну так, так було.
давайте донесемо так. Тобто, в нас була спроба вам донести про те, що на сьогоднішній день ситуація така є.
Давай.
І вона не зупиниться в тому. Рішення буде, звичайно, за вами, як вам поступати. І на якій стороні кому платити. Можливо, вас влаштовує те, що ви маєте на сьогоднішній день, і ви можете при цьому зупинитися. Но ми так само будемо вправі поступати далі, як вважаємо за потрібне.
А я вважаю, що ви не маєте права вважати, як за потрібне.
Чекайте, я хотів би закінчити. Ні.
Є на це закон.
Я згоден з вами.
Чого ви вирішили, що ми повинні рішати, як потрібно, і ви як потрібно? Ми всі повинні поступати по закону. Якщо це земля ваша, будь ласка, скажіть, ми тут хазяї, платіть нам.
Так давайте послухайте. Да.
Ми ні одного дня не стоїмо без грошей.
Хорошо, дивіться, я вам кажу про те, що тут є власником міська рада.
Нам без різниці, кому платити.
Коростишівська міська рада.
Тоді чого ми сплачуємо гроші? Ми законно кожен місяць свої власні кошти несемо комусь.
На сьогоднішній день, да. Так.
Будь ласка, скажіть, що вони сепаратісти, я не знаю, вимагателі, посадіть їх, і ми понесемо гроші вам.
Дивіться, на сьогоднішній... Дивіться, я не буду казати, що він сепаратист, злочинець чи інше.
Ну, називайте це як хочете, але ж ви доказуєте, що це незаконно.
Вот. Дивіться, я знаю одне про те, що на сьогоднішній день земельна ділянка, яка тут знаходиться, разом з асфальтобетонним покриттям, на якому знаходяться ларьки Нівісевича або окремих власних підприємців тут, належить міській раді. У міської ради є бажання розвивати цей ринок і змінити його.
Для того, щоб розвивати, ви повинні брати гроші на законних основаннях.
Для того я даю відповідь на цьому. Це власність є міської ради. Укладайте договори з комунальним підприємством «Міський ринок» для того, щоб можна було робити кроки і поступати по закону.
Добре, хорошо. Скажіть, дайте мені відповідь.
Стосовно, я доповню чуть-чуть.
У мене є власний ларьок і стоїть на землі.
Так.
Зараз ви сказали, земля не його, платіть мені. Він прийшов і сказав, тебе не устраює, забирай свій ларьок.
Да.
Чого я должна виходити із цієї ситуації сама?
Дивіться.
А я не казав, що ви одна.
Вам же ж я пояснював.
От є, визивайте, хай він приходить і розказує про те, де Нівісевич ларьок, чи Нівісевич хай прийде розказує.
А як? А як?
Тільки не ви, а він буде стояти там, якщо Нівісевич прийде.
Він треба, щоб був ось ти нам розказував.
Того він тут і є.
Я не понімаю.
Дивіться, дивіться, зачекайте.
Я не понімаю.
Вам пояснювали.
Ви хочете бодатися, але ставить між вами когось із
Ні.
Ні.
підприємців. Для чого?
Послухайте.
Ну ви ж власть і він власть.
Послухайте, вас не...
Ну рішіть між собою.
Та він ніяк не власть, він
Чого ви на нас перекладаєте?
Дивіться.
шахраїв я дав.
Та що ж тут не зрозуміло? Ви ж несете гроші до шахрая Нівісєвича.
Так.
Хто вас заставив нести гроші шахраю Нівісєвичу? Ви добровільно,
Ми 15 років носимо, а ми сьогодні
Ні, ну то ну.
ви добровільно носите шахраю гроші в карман.
узнали, що він шахрай. Ага.
Добровільно.
15 років носить.
А власником земельної ділянки є міська рада. Хто вам і тим іншим, я не буду тикати пальцями, забороняє заключити договор з міським, з кооперативним ринком міст Коростишівським?
Міська рада знає, що він шахрай?
Ні, ні, я вас не перебивав, як ви говорили. Хто вам забороняє?
Так, будь ласка.
Ми зобов'язані, ми працюємо на землі, власником якої є міська рада. І ми, як законопослушні громадяни, як прості пересічні люди, повинні йти в міську раду, заключити договір, сплатити податки в міську раду, щоб Щоб місто мало гроші, а не бандит. Бандит він шахрайським шляхом отут вас всіх дурить.
А що ж міська рада зробила?
Шахрайським! В тому числі і вас шахрайським шляхом тут дурить.
Туалету нема, туалета навіть в центрі нема, туалета в центрі нема.
Ви добровольно шахраю, який діє на території міського ринку добровільно шахраю несете свої власні кошти із свого кармана
Ви все продасте, ви все базари наш продасте. А скільки років ви платили, скільки ви платили? Отакі шахраї.
Чого ви кричите?
забирайте у дітей, внуків і добровільно його несете.
Да. А скільки років ви платили?
І якісь претензії ще маєте до міської ради?
Скільки років ви платили?
І ще якісь претензії? Неправильно платили. Неправильно платили.
Да.
Ні, ну ви ж.
А що ж тут непонятно? Всі суди Нівісевич програв.
А чого я не посадять цю програму?
Це питання до прокуратури, це не до мене.
Ні, так в чому суть питання на сьогоднішній день?
По прокуратуру,
Чого кричать?
прокуратура здійснює нагляд за виконанням судових рішень.
Зараз я
Подайте заяву в прокуратуру, хай притягнуть Нівісевича до відповідальності. І він як шахрай повинен сидіти в тюрмі. Його звідси гнати повинні поганою метлою.
То це не ми повинні робити, а хай робить міська рада, суд робить, а не ми.
Поганою метлою звідси його повинні гнати. І вже давно, і вже давно була пандемія, ходила чума.
Оскільки
По 3 місяці люди не робили, а він гад, а він гроші з вас усіх позабирав, положив собі в карман.
Оль.
Війна рік. Люди не торгували, він гроші позабирав, положив собі в карман.
І вони автоматом правову. Вам треба прийняти дії для того, щоб припинити.
Ні, так ви мені дивіться, хоч почекайте, я закінчу першу думку. Я з чого почав? Договора, які укладені з вами і Нівісевичем за 22 рік, 21 рік, ви їх надасте мені.
По сліду. Дивіться, я розумію.
Я подам колективний позов, оскільки ці договори порушують права підприємства на визнання ваших договорів недійсними. Це процедура. І дійсно, ви праві. І він не має права, і те, і все.
Дивіться. Це
Але він
Він тут
питання, на
вас
постороння
жаль, ми не
позаводив.
людина взагалі на ринку.
Чого ви кричите людину?
розмовляли, але
Ніхто він.
Дайте закінчу. Він вас позаводив навмисно в цивільно-правові відносини, уклавши з вами договір.
не пустити. Я вам скажу чому. Тому що ситуація з землями влаштувати,
Так.
І тепер виходить і лізе. Йому працювати не можна, а згідно договору ви зобов'язані.
Так.
Розумієте? І на договорах, і на договорах.
Так. І він буде подавати проти кожного із нас.
Зачекайте.
І ми захищатися будемо, кожен сам.
Да ви дасте закінчити. Я четвертий раз у вас прошу, дайте закінчити.
Опять нас каптан.
Він на договора посадив навіть бабушок отут, що продукти продають, що це взагалі unreal.
Ні, в даному випадку я би донести, що є різниця ситуації, та, яка була якраз 5 років тому, і та, яка є сьогодні.
Не можна такого робити. О, щоб не було оцього, ви надасте договір свій, укладений з кооперативним ринком, і я вже далі буду в суді визнавати його недійсним.
Послухайте, якщо Ніксєвич це сім'ї, да, для чіткого все, що земля, що асфальтобетон, це територія є міської ради.
Там же йде ціла процедура. Це вас так просто. Ви розказали два слова, того викинуть, цього поставить,
Я розумію, вам все
Так.
те туди, це сюди.
одно.
Так не робиться. Є законодавство, є певні кроки.
Можна тепер я? Дивіться, у нас є, значить, Далеко ходити не треба.
Дивіться,
У нас є люди, які вигравали 5 судів проти нього. Потім їхнє майно було арештоване, вони сплачували вдвойні за свої договори.
Вам.
І зараз, якщо я здам вам договор, а він буде продавати, там є підпис мій. Це договор зі мною лічно.
Так, є. Правильно.
Вас там не було. І він буде подавати в суд на мене, і для того, щоб захищати себе, я буду нанімати адвоката, ходити по судам.
І ніхто не
Ніяких
Ні, почекайте.
зачитує.
почекайте, в суді ніяких судів, як ви розказуєте, правових відносин немає.
Не буде, нема.
Ви хто? Як я можу віддати свій договор вам, і ви будете захищати мене? Ви на основанні чого будете мене захищати?
Ви.
Ви адвокат?
Я не вас захищаю.
Значить, ви нічого не зробите.
А стосовно того, ви так зараз грамотно розказуєте, у грудні місяці кожному підприємцю
Там є моя лічна подпись. Ну, ми просто, розумієте?
І не йди не просто, не заключай договор.
рознесено було заяву на
Да.
Він же ніякого відношення не має до цієї землі, ну ноль.
непролонгацію договору, де було зазначено в зв'язку з нововиявленими
Правильно.
Чого ж ти такий зомбірований?
обставинами, чому їй подали одиниці.
А мені принесла людина, яка 15 років сиділа тут на основанні законом, видимо, тому що це ж не год він сидів, 15. Він приносить і приходить пролонгацію. Ви принесли, не робіть пролонгацію. Що це значить?
Получається, давайте так.
Ну вам же ж доводили, що ви раз цього листа ви отримали, ви ж значили
Я переб'ю.
Значить, тепер
документи.
Вот я поэтому и говорю, то кто может узнать, он мне не скажет.
Я переб'ю. Баланс.
Цього листа ми не маємо. Цього листа,
Да. Если у него есть план, есть
де було вказано, чия це територія, все повністю.
Дивіться, ми ось з вами так конструктивно побесідували, але я б хотіла, щоб ви, якщо в следующий раз, якщо ви дійсно власть, приведіть нам, пожалуйста, адвоката, який скаже, ні, не керівник, а юрист натуральний, який скаже, що по цим договорам з нас потім не стягнуть вдвойні, так як там гарно
То ось ж керівник юрвідділу.
А стягнуть по-любому.
написано, а стягнуть по-любому. От, будь ласка, Пригожин не платив, він виграв скільки?
По-любому.
5 судів. Ну ви ж знаєте ці ситуації. Потім його машину оштрафували, був виконавчий, ну, суд у нього був, і по виконавчому він все сплатив. Ви це знаєте? Ну ці факти у вас є, правильно?
Дивіться, вам же ж пояснювалося.
Ну зачем ви нам пояснюєте? Ну це гроші.
Дайте відповідь, що вам людина поставила.
Ви розумієте, якщо раніше ми платили по 200 гривень за землю, ми могли їх заплатити туди і сюди.
Дивіться, розумієте,
Якщо зараз ми